Найпопулярніше питання, яке я зараз чую теж від клієнтів: Юля, а які гарантії, що цей будинок добудується, що він точно здасться в експлуатацію? Знаєте, що я вам хочу сказати? Гарантії – це ж не документ. Гарантія – це система ознак. І ці ознаки бачить людина, яка дуже добре розуміється в ринку і яка в ньому працює. І насправді цей страх людей, він виправданий, тому що ми все добре пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, ми пам'ятаємо дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, коли всі будівельні площадки в Києві геть зупинилися, і тоді, відповідно, люди втратили не тільки гроші, да, вони втратили, в принципі, довіру. І зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ринок відновлюється, насправді він все, все одно емоційно травмований. І відновити людям довіру і нівелювати страх дуже-дуже важко. Але ваша задача – ваш страх перетворити на стратегію. Купуючи новобудову, ви не маєте мислити як просто покупець. Ви маєте мислити як бізнесмен, як експерт, як інвестор. Вам має бути важливо, які джерела фінансування у цієї будівельної компанії, які темпи будівництва, яка структура бізнесу. Оце ті питання, які ви маєте задати щодо цієї будівельної компанії. Це як різниця між тим, хто купує каву і хто відкриває кав'ярню. Тобто вас цікавить або кінцевий продукт просто кава, або ви знаєте всю структуру ізнутрі. І якщо ви хочете безпечну купівлю, да, в новобудову вкластися, от ви маєте знати всю структуру ізнутрі. Не можете самостійно, звертайтеся до фахівців. Бо справжні гарантії, вони не на папері, вони в моделі забудовника. А я завжди кажу, що перевіряти забудовника треба так, як маркетолог перевіряє бізнес. Ось п'ять основних пунктів, на які треба звернути увагу для того, щоб перевірити будівельну компанію. Репутація бренду. Чи вкладаються вони в медійність, комунікацію з клієнтами, чи все ж таки ховаються? Чи легко їх знайти, наприклад, на Ютубі, на Інстаграмі, чи важко? Темпи будівництва. Не рендери, не те, що вони декларують, а реальна динаміка будівництва і чи встигають вони а, за тим графіком, який вони декларують. Фінансова модель. Чи мають вони вже об'єкти, які введені успішно в експлуатацію, і скільки їх? А партнерські банки. Якщо банки дають, кредитують житло в цьому, в цій новобудові, це означає, що банк вже їх перевірив. Структура і логіка. Не дивіться на фасад будинку, дивіться, для кого він побудований і в якій локації. Якщо локація відповідає цільовій аудиторії, відповідно, у цього будинку буде потім попит, і він увесь розпродасться. А, до речі, не ведіться на акції. Багато хто пропонують великі знижки акції. Але якщо продукт хороший, ви ж самі розумієте, робити на нього реальну знижку немає сенсу. Тобто маркетинг чомусь таким чином залучає покупців.
Чому треба задати питання, що не так? Тут важлива роль агенції – не просто показати об'єкт, а проаналізувати девелопера, документи, ринкову стратегію. Якщо у вас є професійна команда, яка працює на стороні клієнта, це і є ваш справжній гарантія, бо жоден документ не замінить досвіду. Гарантія – це не підпис забудовника. Гарантія – це ваші радники і ваша команда, яка вам перевіряє цей об'єкт. Я, Юлія Войналович, і моя команда Next Door готові допомогти вам в цьому питанні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал «Нерухомість та Нона», Instagram, тут все про нерухомість.